Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо чергову захопливу партію у виконанні двох видатних гросмейстерів. Вона була зіграна на міжнародному турнірі в Лас-Пальмасі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В третьому турі зустрічалися справжні легенди світових шахів індієць Вішванатан Ананд та українець Василь Іванчук. Пікантність ситуації полягала в тому, що саме в той день, одинадцятого грудня, у Вішванатана Ананда був день народження. Йому виповнилося двадцять сім років. До речі, у Василя Іванчука день народження у березні, і йому на той момент вже було двадцять сім. Було цікаво, як же буде грати Ананд в свій день народження? Чи не заважатиме йому святковий настрій? Подивимось. Е чотири зіграв Вішванатан, Е п'ять відповів Василь. Кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять. Це іспанська партія. Чорні зіграли а шість, слон а чотири, кінь еф шість, два нулі. І тут наш шахіст зіграв слон це п'ять. Це так званий захист Мьоллера. Цікава дебютна система, названа ім'ям датського майстра першої половини двадцятого століття Йоргена Мьоллера. Основним ходом тут вважається це три з побудовою пішакового центру, але кінь б'є е п'ять зіграв Ананд. Це відома тимчасова жертва фігури з наступним де чотири, кінь б'є е чотири, і тут знову індієць обирає неосновний варіант. Частіше за все, білі тут грають ферзь е два, але індієць на лінію Е поставив туру і ось так відіграв матеріал. Після слон е сім брати коня на е п'ять не дуже добре, оскільки чорні ходом кінь це п'ять гарантовано розмінюють важливого іспанського слона білих. Тому Ананд забирає турою коня е чотири, відганяючи іншого коня на же шість. В планах чорних просування пішака на де п'ять після рокіровки. Тому це чотири грає Ананд, два нулі і кінь це три, захоплюючи контроль над полем де п'ять. де шість, кінь де п'ять, слон аш чотири і білі ставлять ферзя на аш п'ять. А після це шість з нападом на коня Ананд йде на жертву якості, забираючи слона турою. Білі створили загрозу мату, тому треба брати туру. Але чим? Ферзем або конем. Другий варіант був небезпечним для чорних, оскільки після кінь аш чотири білі, звісно, грали слон же п'ять. І якщо тут відійти атакованим ферзем, то білі розвивають вбивчу і дуже красиву атаку на чорного короля. Шах, слон це два, загроза мату, а після аш шість несподівана жертва ферзя і слон еф шість. Красивий мат трьома легкими фігурами.
До речі, цей варіант продемонстрував сам Ананд після закінчення партії. Тому у відповідь на слон же п'ять чорним треба грати еф шість. Після взяття забираємо, але слон це два, далі же шість. Звісно, можна забрати пішака з метою зробити вічний шах, але білі можуть поборотися за перемогу, забравши на де п'ять, і далі слон же три. У білих велика позиційна перевага, незважаючи на відсутність якості. За нього у них два потужних слони, зайвий пішак на ферзовому фланзі та прекрасні шанси забрати ще одного слабкого пішака де шість. Тому Василь Іванчук забирає туру ферзем, і партія переходить до ендшпілю. Але цікаві події не закінчуються. Після кінь бе шість з нападом на туру Володимир Крамнік, який коментував цю партію після її завершення, запропонував хід слон еф п'ять. Чорні повертають супернику якість після взяття тура а вісім слон еф чотири і намагаються не поступитися супернику в активності фігур. Слон де три, де п'ять, розмін на цьому полі, слон це чотири, взяття еф три, тура це вісім. І позиція чорних не гірша. Але Іванчук вирішив все ж зберегти туру, відійшов на бе вісім, білі грають слон еф чотири, нападаючи на пішака. Захищати його турою погано, оскільки буде слон же п'ять, подвійний удар. Тому Іванчук змушений зіграти кінь еф п'ять. І тут, якщо білі підуть же чотири, то буде взяття на де чотири, а після слон де шість взяття на же чотири. І в кінці цього варіанту у чорних комфортна перевага завдяки зайвому пішаку на королівському фланзі. Однак Ананд зіграв сильніше. Ходом де п'ять він двічі напав на пішака це шість. Чорні грають тура е вісім. Білі захищають поле вторгнення королем, і тут українському гросмейстеру слід було просунути пішака аж на два поля вперед, заважаючи білим зіграти же чотири. Якщо забрати на це шість і завдати удару по турі е вісім, то чорні повертають якість після взяття на бе шість, тура б'є бе два і позиція приблизно рівна. Якщо ж білі зіграють тура е один, то після розміну еф шість, аш три, поновлюючи загрозу же чотири, розмін на де п'ять, аш чотири, слон це два, же шість, а чотири, у ситуації, що склалася, у білих є позиційна компенсація за якість, але її навряд чи вистачить для того, щоб грати на перемогу. Однак Іванчук зіграв скромніше. Він пішов аш шість і планує просунути пішака на же п'ять, нападаючи на білого слона. І знову ж таки тут рано грати же чотири, оскільки буде тура е чотири.
Та Ананд грає точніше. Він ставить пішака на аш три, не лише звільняючи поле аш два для свого слона, але й вже всерйоз загрожуючи зіграти жэ чотири, оскільки тепер пішак буде захищений. Що робити чорним? Якщо піти жэ п'ять, то слон відходить, і на тура дэ вісім це п'ять грають білі, отримуючи велику перевагу. Однак слід було все ж визнати помилку, зроблену на попередньому ході, і піти аш п'ять. Хоча і в цьому випадку після це п'ять, тура е чотири, слон аш два, це де, слон це два, тура це чотири. А кращого не було, білі врешті-решт отримують солідну позиційну перевагу завдяки двом слонам і потужному прохідному пішакові де шість. Та в нашій партії Василь Іванчук припустився явної помилки. Поставивши туру на е чотири, слон відійшов на аш два, це де, і тут білі нарешті грають жэ чотири, нападаючи на коня. Головна тут ідея – це зіграти слон це два. Якщо відійти атакованим конем, то буде слон де шість і чорна тура у пастці. Тому Іванчук змушений вже повернути якість, забравши на це чотири, кінь це чотири, де це, і білі не відразу б'ють коня, а спочатку покращують розташування своєї тури, далі забирають на еф п'ять, слон б'є де шість, шах, король же один, тура де вісім, і іменинник вирішив розміняти тури, перейшовши в слонове закінчення. Білі зберегли своїх двох слонів, за одного з яких у чорних достатня матеріальна компенсація у вигляді трьох пішаків. Але все ж тут у білих солідна позиційна перевага завдяки якраз наявності двох слонів. Це означає, що чорні пішаки будуть атакуватися на полях як білого, так і чорного кольору. Подальша гра – це чудова технічна робота Вішванатана Ананда. Він починає полювати на чорних пішаків. Після слон е шість грає а чотири, же п'ять, а п'ять. Цим ходом Ананд зафіксував чорного пішака бе сім, який став зручним об'єктом атаки для його білопольного слона. Король же сім, слон а чотири, король же шість і слон де один. Білі планують переставити слона на еф три з атакою пішака бе сім. Тому слон де п'ять грає Ананд, захищаючись від загрози суперника, але шах слон це два. Якщо піти королем на аш п'ять, то він буде поза грою після точного ходу слон еф п'ять. Тому король еф шість зіграв Іванчук, він планує просунути пішака на аш п'ять, але слон це сім. Цим ходом Ананд заважає чорним зіграти аш п'ять, тут буде слон де вісім, шах, і білі виграють пішака. Якщо ж піти же чотири, щоб потім поставити короля на же п'ять, то білі посилюють свого короля, далі на еф п'ять грають слон де вісім і захоплюють контроль над чорними полями.
Тому король е шість. Чорні планують зіграти еф п'ять, але Ананд це бачить і грає слон аш сім, використовуючи все той же мотив відрізання короля по діагоналі. Якщо зіграти еф п'ять, то буде слон жэ вісім. Тому слон еф три зіграв Іванчук, звільнивши поле де п'ять для свого короля, слон це два, слон е чотири і, звісно, Ананд не розмінює слонів. Справа в тому, що після зникнення одного з білих слонів три пішаки за іншого слона – це вже дійсно достатня матеріальна компенсація, і тут приблизно рівна позиція. Білі вже не можуть атакувати чорні пішаки, які знаходяться на білих полях. Тому тут вже Ананду прийшлось би грати дуже точно, щоб не програти цю партію. Однак індієць все це розуміє. Він просто відходить на де один, зберігаючи велику позиційну перевагу. Чорні тримаються, грають король де чотири, слон е два. Ананд знову відбиває загрозу суперника. Якщо піти це три, то буде шах, і після король де п'ять білі виграють пішака. Тому Іванчук вже вдруге пропонує розміняти білопольних слонів. Але Ананд знову відмовляється, дає шах. Після король де п'ять, слон де один, еф п'ять, король же три. Тепер білі прагнуть переставити свого слона з бе шість на еф вісім, атакуючи слабкого пішака аш шість. Король е п'ять, слон це п'ять, король еф шість. У відповідь на слон еф вісім чорні планують захистити пішака королем. Тому слон аш п'ять грає Ананд, відрізаючи чорного короля по білих полях. Якщо піти на же сім, то слон де чотири і далі слон еф сім з атакою пішака це чотири і переходом на де п'ять. Тому Василь Іванчук дав шах, але після король аш два здався. Справа в тому, що адекватного захисту від вже двох загроз білих, слон еф вісім і слон еф три, у чорних немає. Ось така чудова, по-справжньому гросмейстерська битва в іспанській партії. Як ми бачимо, день народження не завадив Вішванатану Ананду виграти чудову партію. Можливо, навіть сприяв такій чудовій перемозі. За словами самого Ананда, вигравши цю партію, він подарував сам собі найкращий подарунок з можливих. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!